Добрий день, Юлія Казакова, регіональна координаторка. В Київській області в межах реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», ініційованої першою леді Оленою Зеленською, спільно з фахівцями психологічних служб підрозділів системи Міністерства внутрішніх справ України, ДСНС, Національна гвардія та Національна поліція України проведені робочі наради щодо подальшої співпраці психологів під час виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру. Метою таких зустрічей є обговорення актуальних питань та потреб, координація ініціатив та співпраця з міжнародними партнерами та неурядовими організаціями, сферою діяльності яких є психологічна допомога та психосоціальна підтримка. Психоедукаційний супровід, тобто це організація психологічних тренінгів для психологів підрозділів МВС, налагодження співпраці з представниками закладів охорони здоров'я Київщини та реабілітаційними закладами. Міністерство внутрішніх справ України запускає масштабну програму підтримки співробітників – поліцейських, прикордонників, рятувальників, нацгвардійців, ветеранів служби. Адже багатотисячний колектив Міністерства внутрішніх справ щодня, щогодини рятує українців, воює на фронті, зберігає правопорядок. Тому опрацьоване питання залучення ресурсів Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» в Київській області та система регіональної координації, а саме підтримка проекту Міністерства внутрішніх справ України «Наставник з ментального здоров'я Mental Tutor». Коли кращі фахівці служб психологічного забезпечення Національної гвардії України, Національної поліції України, ДСНС та Державної прикордонної служби України стануть справжніми наставниками з ментального здоров'я та спрямують вектор своєї роботи виключно в напрямку надання психологічної допомоги та підтримки нашим військовослужбовцям, поліцейським та рятувальникам. Система регіональної координації та співпраця з неурядовими, в тому числі міжнародними організаціями, сприяє організації серії тренінгів для майбутніх наставників. Також організоване місце для декомпресії особового складу Національної гвардії України, Національної поліції України та ДСНС, де від 50 до 100 осіб в безпечних умовах зможуть проводити етап поетапного відновлення та реадаптації. Також ведеться робота по відпрацюванню алгоритму реагування в надзвичайних ситуаціях, щоб забезпечити подальший психологічний супровід постраждалих з метою постійної психологічної підтримки. Заплановано активно долучити фахівців громад до кризового реагування та надання психологічної допомоги постраждалим. Сьогодні тисячі працівників системи Міністерства внутрішніх справ, не шкодуючи власних сил та здоров'я, безперервно дбають про добробут громадян.
Маємо обов'язок зберегти ментальне здоров'я кожного, навчити піклуватися про свій психічний стан, вчасно отримувати фахову допомогу, долаючи стигму, і максимально бути залученими та дбати про наших захисників та захисниць.